Доброго дня, малята! Сьогодні до нас у гості завітав загадковий гість. Пір'ячко різного кольору, ніжки великі, міцні, гребінець червоний, хвіст з яскравим довгим пір'ячком. Хто це, малята? Здогадалися? Це півник. Малята, півник хоче нам розповісти віршика. Хто це пісеньку таку нам співа кукаріку? Це наш півник-співунець, золотавий грібенець. Це він будить так діток, щоб вставали, не проспали, не спізнились в дитсадок. А ще півник пропонує разом пограти у гру.
Два півники, два півники горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Танцюй, танцюй, козуленько, ніженьками туп-туп, татусенько з матусею принесуть нам курку. А вовчок, сірячок, з лісу виглядає, та на біле козенятко скоса поглядає.
Малята, які ви всі чепурненькі, гарненькі, причесані. А що ви робите, коли прокидаєтесь вранці? Так, вмиваєтесь, розчісуєте волосся. А як ви вмиваєтесь вранці? Покажіть, будь ласка. А як зачісуєтесь? Які предмети необхідні для вмивання та розчісування? Давайте з вами відгадаємо загадку та дізнаємось. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю, та від неї худну.
Так, це мило. Не паркан, не огорожа. Він із тином дещо схожий. З ним волосся буде файним, миловидним і охайним. Так, це грібенець. У нашого півника теж є красивий гребінець. А для чого він йому потрібен? Давайте послухаємо. У нашого півня червоний грібенець. Уночі, як тільки кури посідають на сідало, він бере свій грібенець і розчісує свого барвистого хвоста. Тому хвіст у нього такий пишний. Розчеше півень хвоста і кладе гребенець на голову, а вдень хвоста розпустить і походжає. Малята, про кого ми з вами сьогодні говорили? Про півника. А півник який? Гарний. У півника є червоний грібенець та яскраве пір'ячко. А ще в нього є пишний барвистий хвіст. Малята, а коли півник розчісує свого хвоста? Так, уночі. У півника на голові є гребенець. У нас з вами вдома теж є гребенець. Зверніть увагу, назва однакова, а значення різне. Грібенець півника прикрашає його, а ми свій гребенець використовуємо для розчісування волосся. А про що ще ми з вами говорили? Про те, що вранці треба вмиватися, розчісуватись, щоб виглядати охайними. Малята, я сподіваюсь, що ви всі вранці вмиваєтеся.